Добрий день, дорогі друзі!
Вас вітають пауерліфтери Луганщини та за сумісництвом викладач
та здобувач освіти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Вітаємо вас з днем народження університету та бажаємо вам гордо нести почесне звання Шевченківці.
Разом до перемоги!
Вітаю! Луганський національний університет імені Тараса Шевченка зі сто третьою річницею. Бажаю університету процвітання. Нехай наші видатні спортсмени прославляють заклад на міжнародних спортивних аренах всіх країн світу. Україна обов'язково переможе!
Пишаємось тим, що університет залишається попри все, прославлений на весь світ перемогами своїх спортсменів на міжнародних змаганнях.
Вітаю тебе, мій університет! Успіхів тобі та подальшого розвитку. Вітаю!
Сьогодні сто три роки університету, тому бажаю добра, успіху та процвітання, бо ваша освіта – гарантія нашого успіху.
Успіхів і подальшого розвитку! Вітаю!
Вітаю! Вітаю! Вітаю!